26 січня навчально-виховний комплекс номер 10 гостинно зустрічав інтелектуалів з різних шкіл міста Лозова та селища Панютине. Відбувся традиційний щорічний міський чемпіонат гри «Що, де, коли». Це відбірковий турнір, переможці якого будуть захищати честь міста і своєї школи на обласних змаганнях у Харкові. У чемпіонаті взяли участь учні 9-11 класів, а це 10 команд по 6 учасників. Сергій Борисович говорить, що з 2007 року є ведучим міського турніру інтелектуальної гри «Що, де, коли». А школа номер 10 є базовим закладом, де протягом 10 років відбуваються змагання серед старшокласників-інтелектуалів.
Вот у меня есть своя команда, вот, которая здесь находится в школе. Мы занимаемся с ней уже, ну, детки, конечно, естественно, они ж уходят из школы, но постепенно я воспитываю с пятых и выше классов. То есть мы команда, у нас клуб свой, «Что, где, когда». Есть клуб называется у нас «Элит-клуб», и этот клуб называется «Индиго». То есть мы отбираем деток, которые вот играют в эту игру, и есть желание играть именно. Ну и самое главное, я отбираю детей по принципу, которые берут информацию не в интернет-ресурсах, большую часть, а именно из книг, те, которые находятся в библиотеках.
Особливість проведення гри «Що, де, коли», яка відрізняє міські турніри від відомої одноіменної телевізійної гри, полягає в тому, що одночасно грають усі команди і вони змагаються одна проти одної на одних і тих самих питаннях. Гравці турніру повинні за 60 секунд після озвученого питання надати відповідь. Їм необхідно за такий короткий проміжок часу згадати, зреагувати, поміркувати, обговорити, обрати і надати правильну відповідь. Продемонструвати згуртованість, впевненість у власних силах, вміння працювати і в команді, і поодинці. Ця гра направлена на розвиток інтелектуального потенціалу підростаючого покоління, підняття престижу розумово розвиненої особистості учнів, заохочення школярів до інтелектуального самовдосконалення, прищеплення їм прагнення здобувати знання.
Цель проведения – это, значит, показать наивысший интеллектуальный уровень ребенка. Почему? Потому что здесь собрались со всех школ, будем говорить, по 6 интеллектуалов, которые, будем говорить, ну, знают практически все, ну, мы так думаем. Вот. И цель повысить среди населения культурный уровень плюс интеллектуальный уровень наших детей. Сами прекрасно понимаете, какое у нас время. Вот. Занять их именно мышлением, интеллектуальными способностями, чтобы они не ходили по улицам, по подвалах, понимаете. То есть у меня есть, кстати, в группах есть дети из трудновоспитуемых семей. Ну, вот, будем говорить так, они довольно-таки охотно ходят в клуб и занимаются. И, знаете, вот мне честно, очень приятно, они уже начали даже почитывать книжечки, ходить в библиотеку, то есть записываться. Ну, мне это, я считаю, это достижение для меня.
Перед початком змагань ерудитам побажали успіхів і перемог. Гра проходила в три тури, у кожному з яких по п'ять запитань. Питання стосувалися різних сфер знань: міфологія, історія, географія, питання на логіку. Між турами були музичні паузи. Команди інтелектуалів оцінювала колегія журі, методист управління освіти, молоді та спорту, співробітники краєзнавчого музею і педагоги.
Около 3 десятилетий назад англичанин Кен Анстон ехал домой из офиса, размышляя о некоторых проблемах, связанных с межнациональными коммуникациями. Он остановился на светофоре, и тут его осенило. Скажите, пожалуйста, за минуту, что он придумал? Время.
Від гостей турніру, працівників краєзнавчого музею, також прозвучали запитання. Вони були пов'язані з географією, мистецтвом та музикою. За правильні відповіді ерудити отримували буклети про краєзнавчий музей.
От середины площади в исторической части города Йокогамы ведется отсчет йокогамских дорог. Причем не только тех, которые соединяют 14 районов города. Здесь расстояние до городов-побратимов Лион, Констанца, Шанхай, Бомбей, Манила, Сан-Диего и Ванкувер. А до какого города на этой табличке значится расстояние 8473 километра? Нет. Нет. Ах, Одесса, жемчужина у моря. Действительно, это Южная Пальмира, город Одесса. Итак, я считаю, совершенно законно человек выиграл буклет нашего музея. Пожалуйста.
Після закінчення гри провели церемонію нагородження. За активну участь команди інтелектуальної гри «Що, де, коли» отримали дипломи. Також були нагороджені двоє кращих гравців з різних команд школи номер 11 та гімназії. А призові місця розподілили наступним чином. Третє місце отримала команда ліцею номер 4. Друге місце за кількістю балів зайняла команда школи номер 12. І переможцями міського чемпіонату гри «Що, де, коли» стала команда навчально-виховного комплексу номер 10. Переможці міського турніру гри поїдуть до Харкова захищати честь школи і міста Лозова на обласному чемпіонаті гри «Що, де, коли».